На календарі неділя, одинадцяте серпня, на годиннику сімнадцята. У марафоні «Час новин», що їх для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». До восьми людей зросла кількість поранених внаслідок ранкового обстрілу Краматорська. Як повідомили в Донецькій ОВА, серед постраждалих місцеві жителі від сорока двох до сімдесяти семи років. Один з поранених направлений до лікування до Дніпра. Двох лікуватимуть на Донеччині. Решта не потребують госпіталізації. Нагадаю, о пів на сьому ранку росіяни обстріляли місто зі смерчів. Пошкоджені сорок два приватні будинки, дев'ятнадцять багатоповерхівок, п'ять комунальних підприємств та сім приватних, заправка і п'ять автівок.
І тому зараз розгортаємо штаб по наданню допомоги. Сьогодні будемо проходити і орієнтовно завтра з дев'ятої години ранку організація буде видавати допомогу.
На місці обстрілу працює оперативний штаб, видають будматеріали, щоби тимчасово полагодити житло. Люди оговтуються від нападу.
Якщо цієї допомоги не, не вистачить,
Ракета оттуда спускался с, с воздуха, она на парашюте висел, а mm-hmm. взорвался прямо в воздухе, он на землю не упал, в воздухе взорвался.
Ну так, разорвался.
Да. И соседам все стекло полетели, люди тут попадали, а дед один остался без глаз, его водоканаловский «Газель» в больницу повез.
Ну, я стресс получила. Психологическая травма мне.
На Херсонщині одна жінка загинула, ще четверо людей поранені. За повідомленням обласної прокуратури, не вижила після удару дрона «Камікадзе» літня жителька Антонівки, це передмістя Херсона. Троє її односельців потрапили до лікарні. Ще одна постраждала із села Велетенське. Після російського обстрілу їй надали медичну допомогу на місці. Усіх жертв ракетного удару по торговельному центру у Костянтинівці ідентифіковано. Як повідомили у Донецькій обласній прокуратурі, через атаку російської армії загинули чотирнадцять людей. Серед них троє дітей – це дівчата дев'яти, одинадцяти та шістнадцяти років. Поранено сорок чотири людини. Нагадаю, окупанти завдали авіаудару по місту вранці дев'ятого серпня. Попередньо застосували ракету Х тридцять вісім. Наслідки нічної атаки росіян усувають на Київщині. Попри те, що прямих влучань в області не зафіксовано, через падіння уламків збитої ракети загинуло дві людини – батько з чотирирічним сином. І ще три людини ушпиталені. Це чоловік, жінка та підліток. У нього найтяжчі травми, зокрема струс мозку, травма хребта та підшкірна гематома. У Київській ОВА повідомляють, що наслідки нічного обстрілу наразі зафіксовані у трьох районах області. На тепер відомо про повне знищення двох приватних будинків та пошкодження різного ступеня ще двадцяти двох. Понівечено дев'ять автівок. Крім того, в одному з населених пунктів пошкоджено купол церкви. Співчуття висловив президент і повідомив, що вибух спричинила північно-корейська ракета. Понад тридцять ракет та більш ніж вісімсот керованих авіабомб тільки цього тижня запустила Росія по території нашої держави. Про таке написав Володимир Зеленський у Telegram, подякував партнерам, які допомагають із П П О та авіацією. Водночас акцентував, щоби зупинити російський терор, Україна потребує зняття обмежень на захисні дії.
В акваторії Чорного моря сьогодні зафіксовано один корабель, який є носієм калібрів. Загальний залп до чотирьох ракет. Як повідомляють у військово-морських силах Зе Ес У, в Азовському морі жодного ворожого корабля. Зазначимо, що, за словами представника Ве Ем Ес Зе Ес У Дмитра Плетенчука, агресори змінили тактику у Чорному та Азовському морях. Замість надводних кораблів вони роблять ставку на підводні човни. Нагадаю, другого серпня українські військові атакували і потопили у тимчасово окупованому Севастополі російський підводний човен «Ростов-на-Дону». Це може свідчити про відсутність можливості у росіян ремонтувати субмарини у Чорному морі. Безперервні бої тривають на сході. Росіяни тиснуть на кількох ділянках. За даними Генштабу, за добу сто чотирнадцять бойових зіткнень. На Харківському напрямку штурми біля Вовчанська. На Краматорському росіяни понад десять разів намагалися прорвати оборону біля Часового Яру, Білої Гори та Іванівського. Найнебезпечніша ситуація у районі Покровська. Більше подробиць зі Східного фронту у нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог не припиняє атак. Напередодні штурмували в районі Вовчанська. Марно. Усі спроби наші оборонці зводять на нівець, продовжують утилізацію техніки та живої сили окупантів. Непереливки ворогу і під селом Огірцеве воїни сорок другої окремої механізованої за допомогою еф пі ві «Камікадзе» влучно атакували російський танк. Водночас противник не полишає спроб штурмувати і на Куп'янському напрямку. Це свіжі кадри третьої штурмової. Ворог почав збирати сили, щоб зайняти позиції в сірій зоні. Та щойно росіяни до них дійшли, відповідь з неба не забарилася. А це кадри Азову. Наші хлопці тестують нову українську бронемашину в боях у Серебрянському лісництві на Луганщині. Вона безпечно доправляє бійців до передової.
Прив'язані, все безпечно, довеземо в цілості, в безпеці.
Нова техніка і нові полонені. Це чергові російські солдати з лав колишніх засуджених.
От того момента, как э, вы приехали, и до того момента, как ты в плен попал, сколько времени прошло?
Около трех недель почти.
Три недели. За эти три недели с этих двадцати одного человека целых сколько осталось?
Двое.
Двое.
Вместе со мной. Господь помог то, что я остался живой. И mm-hmm. как бы, ну, там никто не возвращается практически.
На Лиманському напрямку наші воїни за минулу добу відбили сімнадцять атак окупантів, а на Сіверському – сім. На Краматорському відтинку спинили одинадцять спроб противника прорвати оборону в районах Білої гори, Іванівського та Часового Яру. За даними Генштабу, біля останнього відбулося понад вісімдесят відсотків усіх боєзіткнень. Бої тривають і на інших ділянках фронту.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили ворожі атаки у районах Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки, Карлівки та Костянтинівки, де окупанти дев'ять разів намагалися прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку агресор тричі атакував українські позиції в районі Водяного та з боку Старомихайлівки і Керменчика.
Окупанти й далі б'ють по цивільних. Напередодні у Костянтинівці закінчили розбір завалів після удару по супермаркету. Рятувальники розібрали сімдесят шість тонн будівельних конструкцій. Унаслідок російського обстрілу загинуло чотирнадцятеро людей, поранені сорок чотири. Лишатися на лінії вогню стає все небезпечніше, тому із двадцяти восьми населених пунктів триває примусова евакуація дітей з батьками. Щодня працюють двадцять евакуаційних груп, до складу яких входять екіпажі білих янголів, парамедики, працівники Де Ес Ен Ес, патрульна поліція та представники військових адміністрацій.
Поліція Донеччини звертається до родин, в яких виховуються неповнолітні діти, не нехтувати безпекою та завчасно подбати про евакуацію, тому що евакуація рятує життя.
З вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
До кордону з Україною Білорусь почала відправку військової техніки. Як заявили у тамтешньому Міноборони, підрозділи одного з механізованих з'єднань приведені у готовність до виконання завдань. Бійці завантажують техніку на залізничний транспорт. Нагадаю, напередодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про збиття кількох об'єктів, які нібито залетіли з території України. Після чого наказав посилити війська на напрямках, які межують із Київською та Чернігівською областями. Автопробіг під гаслом «Поверніть героїв додому» зібрав сотні хмельничан на автівках та мотоциклах. Вони проїхали вулицями обласного центру, щоб привернути увагу до полонених захисників. Детальніше розпитаємо нашу кореспондентку Тетяну Сивоконь, вона все бачила. Таню, тож як відбувався автопробіг і якою була реакція містян?
Вітаю, Анастасія. Одразу скажу, що реакція містян була неймовірною. Е, нагадаю, що це вже сто четверта акція, яку проводять рідні е, військовополонених і зниклих безвісті саме у Хмельницькому. На цю акцію зійшлися рідні і знайомі, і близькі, і просто небайдужі люди. Я хочу сказати, що колона з автівок, це було понад сімдесят автівок, вона розтягнулась вулицями міста майже на вісімсот метрів. І рідні, коли приїхали на Майдан Незалежності, вони просто не приховували свої емоції. Давайте послухаємо, що розповідали.
У мене чоловік зник і племінник його вже більше двох років перебуває в полоні.
У мене в полоні мій однокласник Денис Мотичко, він вже в полоні понад два роки, він був на Азовсталі, і ми вже давно не знаємо від нього ні звістки, ні чи він живий.
Коли колона автомобілів і мотоциклів рухалась вулицями міста, хочу сказати, що люди підходили до проїжджої частини. Вони піднімали руки на аби привітати і підтримати учасників акції. Вони клали руку на серце і навіть плакали. Це була неймовірна реакція, але найбільше мене вразило на Майдані Незалежності хлопчик, якому років чотири, і він з картонкою, на якій було написано: «Я з дві тисячі двадцять другого року не бачив тата». Такі сцени вони не можуть залишити байдужими нікого. І організатори акції кажуть, що вони хочуть зробити все, аби керівництво країни і всій світ почув, що ми не залишимо жодного нашого полоненого в лапах російської армії. Давайте послухаємо, що каже організатор акції.
Ми своєю акцією нагадуємо, що ми будемо голосом тих, хто в полоні, тих, хто безвісті зниклий, і ми вимагаємо від тих гарантів, які обіцяли, що ті, хто в полоні, будуть повернуті, ми вимагаємо дій конкретних, активних.
Поверніть наших рідних додому!
Наступний автопробіг організатори планують провести від Хмельницького до Вінниці. І ми обов'язково, я думаю, медійно їх підтримаємо. Слово тобі, Анастасія.
Дякую, Таню, за інформацію і, власне, твої враження. Наша кореспондентка Тетяна Сивоконь доповіла про автопробіг у Хмельницькому на підтримку полонених. Операція на Курщині закладає основи для переговорів із наступником Путіна. Таку заяву зробив очільник оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. За його словами, бойові дії у Курській області продемонстрували, що російський диктатор насправді нічого не контролює. А операція вглиб Росії, на думку Фабера, йде краще, ніж очікувалося. Німецький депутат наголосив, дії у Курській області змушують росіян відвести війська на сході України і зменшити наступальний потенціал. Блокування Ютуба у Росії. Тамтешні користувачі скаржаться на повну зупинку відеохостингу і сайту, і мобільного застосунку. Щонайменше чотири сервіси, які збирають скарги про роботу інтернету, фіксують звернення як із Москви, так і з сибірських міст та південних регіонів, зокрема окупованого Криму. Уповільнити роботу Ютуба у липні запропонував один з депутатів єдиноросів через буцімто антиросійську політику. У Держдепі Сполучених Штатів заявили, що такі маневри свідчать, що Москва не впевнена у легітимності своїх дій і тому обмежує власне населення від отримання об'єктивної інформації. Натомість у Туреччині інтернет-обмеження скасували. Від учора Україні знову запрацював Інстаграм, чию роботу Анкара заблокувала другого серпня. Офіційно за недотримання законів і суспільних інтересів. Нині, кажуть у турецькому міністерстві транспорту, компанія-власниця соцмережі «Мета» погодилася дотримуватися турецького законодавства та на вимогу влади видаляти дописи, якщо ті, на її думку, містять елементи злочинів та пропагують тероризм.
Нагадаю, Туреччина звинуватила Інстаграм, що той блокував дописи зі співчуттями у зв'язку з вбивством Ісмаїла Ганії, лідера палестинських терористів Хамасу. Робота для українців за кордоном. У які країни запрошують, що пропонують? Олександр Просяник разом з експертами досліджує цю тему і не тільки цю. Олександре, прошу.
Так, обов'язково дослідимо цю тему в цій годині. Але спочатку поговоримо про обстріли Херсонщини і про події на Курщині. За півтори хвилини буквально. Дочекайтеся.